Всім привіт! Сьогодні середа. Отже, на нас чекає традиційна зустріч з нашою фінансовою консультанткою. Сьогодні засновниця школи фінансів та практикуюча інвесторка Юлія Баткалова розповість про інвестування в облігації та євробонди. Угу. Доброго ранку, доброго раді тебе бачити. Назад. Наче ми вже багато про це говоримо, але щоразу відкриваємо щось нове. Ще раз проговоримо простими словами, що таке військові облігації. Це дуже важлива тема, тому в принципі проговорити ще раз дійсно дуже важливо це, якщо порівнювати наші інвестиції в депозити. Це дуже схоже, тому що військові облігації це той інструмент, який дозволяє українцям в першу чергу залишати гроші в Україні, інвестувати в Україні тут. В другу чергу, ми інвестуючи туди, ми зберігаємо наші гроші, перекриваючи інфляцію, заробляємо відсотки. Чому вони дуже схожі військові облігації з депозитами? Тому що військова облігація вона має кінцевий термін. Тобто, коли ми вкладаємо туди гроші, ми з вами знаємо, в яку точну дату нам гроші повертають, з яким відсотком. Тобто, тут все досить просто. Єдина велика різниця між депозитом та військовою облігацією те, що військова облігація це пряма допомога країні саме на військові наші на джерела, які йдуть на, на те, щоб допомагати військовим. То якщо ми вкладаємо гроші в депозити в гривневі чи в валютні депозити, ми знаємо, що ми вкладаємо гроші в банк. А банк далі на свій розсуд вже там кудись їх примножує використовує. чи використовує так. А чи, наприклад, видає як кредити. А військова облігація це як пряма допомога нашій країні. Тобто, ми таким чином, купуючи облігацію, даємо в борг країні. Країна використовує ці гроші на військові потреби, і потім, в якийсь в якусь дату, а ми знаємо точно яку. Повертає нам ці гроші з відсотком. Скажи, будь ласка, чим відрізняються євробонди від військових облігацій? Євробонди фактично це також наші українські державні облігації, але їх ми можемо купити виключно за кордоном. Зараз в європейській на, на лондонській фондовій біржі. Mm -hmm. І головна відмінність тут, що якщо ми купуємо нашу військову облігацію в Україні від однієї штуки, тобто ми можемо купити фактично в середньому там за тисячу гривень за тисячу доларів або за тисячу євро тут на. Території України, якщо купуємо, то євробонд, ми можемо купити тільки лотом від ста штук, так. і це найголовніша відмінність, тому що якщо ми тут у нас є можливість, у нас є тисяча гривень, ми можемо купити військову облігацію. А якщо ми хочемо купувати євробонди, то виключно від ста штук. Тобто ми не можемо купити навіть одну штучку, навіть 10 штук. Нам потрібно обов'язково інвестувати велику суму для того, щоб заробити там далі гроші. Тобто євробонди вони дають більше відсотки. Потенційно, за рахунок того, що зараз євробонди коштують дешевше. Аніж, наприклад, якщо говорити про військові облігації порівняно з номіналом, але все одно, тобто за рахунок того, що євробонди дають нам заробити набагато більше грошей, потенційно тут є великий ризик в тому, що нам е, на кінець терміну дії закінчення Євробонду можуть нам ці гроші поки що не повернути. Mm -hmm. Це велике е, такі, велике питання, тому що наша Україна зараз поки що знаходячись під е, в стані війни, під е, скажімо так, досить. Важких економічних ситуаціях, зараз. Ми це розуміємо, Країні важко погашати закордонні борги, і саме тому українські наші внутрішні військові облігації йдуть прямі погашення постійно і регулярно. А євробонди наші закордонні борги, там більші суми, все ж таки, і Україна може вчасно не погасити. Тобто потрібно розуміти, що можливо в день закінчення облігації ми грошей не отримаємо. Нам потрібно буде ще почекати, і там вже більший строк інвестування в Євробонди. Так там може, може бути більше. Да. Тобто, ми обираємо, якщо у нас зараз в Україні один-два роки, наприклад, середньому по терміну, то закордонні євробонди там може бути і п'ять і десять Та -та. років. Також Mm -hmm. yeah, yeah. А в якій валюті ми можемо інвестувати от, в ці облігації? Якщо говорити про наші військові, які ми, коли ми залишаємо гроші тут в Україні. в Україні, то ми обираємо серед трьох валют: це гривня, національна валюта, це долар США і це євро. По гривні це буде десь 15-16% річних ставка, по долару 4% річних ставка. Теж непогано, до речі. По євро 2-3%. А якщо говорити про євробонди, то там вже все трішечки відвідувачі. Відрізняється, у нас там виключно інвестування йде в євро, тобто немає о, можливості обрати. Але знову ж таки, за рахунок того, що зараз євробонди коштують ринкова їх вартість набагато дешевша. А номінала ми зваємо з вами, знаємо, що номінал це одна тисяча грошових одиниць, яка у нас повертається по облігаціям, якщо ми їх купили. Це завжди по всім облігаціям так працює, не вважаючи на те, що вони в Україні знаходяться або, наприклад, за кордоном. І от такі євробонди ми зараз можемо купити з дисконтом, тобто зі знижкою, наприклад, там за 40%, Так це означає, що один. Бонд, один євробонд може коштувати нам 400 євро. А по номіналу потім нам повинні за нього повернути одну тисячу євро, начебто, все дуже вигідно. Тобто потенційно дуже приваблива там прибутковість, але є важливий момент, який називається реструктуризація. Тобто є велика ймовірність, що в якийсь час. Україні дозволять погасити не повністю свої борги, а частково. Тобто, нам можуть повернути не по номіналу не одну тисячу грошових одиниць, тобто не одну тисячу євро за кожен євробонд, а, а наприклад, ну, 70% чи 60%. А. Ну але все одно, якщо зараз ми інвестуємо 400 за один, а нам потім будуть повертати 600 або 700, це все одно набагато більша прибутковість, аніж ми б залишали гроші, наприклад, тут. Але купу купувати Можна від ста штук, і коли нам буде повернення, ми точно не можемо знати. Ну ризиковано. Ризиковано. Так. А чи доречно зараз їх купувати? Я сказала б так: якщо є бажання і є необхідність забрати гроші в термін. Тобто, якщо ми відкриваємо, наприклад, рахунок там не неважливо там депозитний рахунок. Якщо ми купуємо військову облігацію, і ми знаємо, ми купили на один рік, і нам потрібно, щоб через цей рік нам гроші повернули. То краще все ж таки залишати тут і купувати їх наші військові облігації тут. Це буде фіксований відсоток, 4 там 5, 6 відсотків річних по долару. Непоганий відсоток, на мій погляд. Якщо залишати гроші в Україні, плюс ми знаємо, що наші військові облігації внутрішні, вони не не оподатковуються, тобто ми не сплачуємо по ним взагалі ані податок на дохід фізичних осіб, ані військовий збір. А якщо ми інвестуємо в Євробонди, тут важливо розуміти, ми хочемо заробити більше, і там ми можемо заробити більше, але в який час нам повернуть гроші, ми на жаль не знаємо. Тобто, це ризики і останні гроші ми в Євробонди точно не будемо вкладати, тому що якщо вони знадобляться, можливо, ми їх не зможемо швиденько собі сюди повернути. Ось а що, Щоб купити військові облігації. Яка процедура необхідна? Що починаємо? Досить просто. Ми відкриваємо рахунок. Ми до речі, ми можемо купувати через монобанк або, наприклад, через дію в один клік. І мені дуже подобається, що у нас дії військові облігації називаються як міста Криму. Наприклад, там Бахчисарай, Євпаторія, Сімферополь, Севастополь. Прикольно. Вони так і називаються. Ми обираємо той, який нам підходить. А, ну, обираємо згідно там. Назва є Я б Ялту купив. Ялту також можна купити купити, так дуже гарно а, обираємо згідно терміну, який нам підходить, і в один клік, тобто ми обрали термін, який ми хочемо, да щоб нам гроші повернули, бачимо, який відсоток будуть нам нараховувати. Далі просто нам потрібно обрати брокера. Там 3-4 брокера, через яких ми обираємо, підписуємо договір, купуємо і чекаємо, коли нам буде вже повернення. Досить швидко. Звучить просто ідеально, тому що ти і гарну справу робиш, так. і вкладаєш гроші, і дійсно. Ще і в плюсі залишаєшся. Дякую. Ми дякуємо нашій експерті за розширення цих фінансових горизонтів. Нехай поки що суто теоретично, але ми всі готові до цього. Так, ми знаємо, що досягти благополуччя можна не порушуючи законів. А от герої фільму аферисти вважають інакше. Деталі у рубриці «Бекстейдж».